Відкрити таємниці підземелля в Івано-Франківській ратуші відтепер проводитимуть тематичні екскурсії у підвалі. Цю частину серця міста, каже директорка Центру розвитку міста і рекреації Руслана Василюк, теж вирішили зробити доступною для усіх охочих.
Вас чекає багато цікавих речей, інформації, цікавинок з історії міста, легенд міста, якихось пікантних ситуацій.
Раніше тут була в'язниця. У ній відбували покарання Іван Франко та Василь Баюрак, який є наступником Олекси Довбуша.
Довбуш тут не сидів, але опришки тут, на жаль, сиділи і декого страчували. Навіть в документах, які там були, навіть була така посада кат у мерії. Тобто кат, який виконував ту посаду, не знаю, як його відбирали, може, дівчата більше розкажуть, але така посада була у мерії. Ну і також є дані, що тут також ніч або декілька ніч, знову ж таки, історики, що Іван Якович Франко тут теж посидів трохи, подумав в підвальних приміщеннях, ну і теж пов'язано з Іваном Яковичем Франком.
Частина підземелля, розповідає Руслана Василюк, буде відведена на проведення різноманітних подій.
Ми подумали, що це не має бути якась банальна просто експозиція з історичними фактами чи з якимось. Це має бути щось таке живе місце, інтерактивне, де би проходили ще якісь події. Тому ми вже зустрічалися, один з центральних залів, такий той найбільший. Ми вирішили, що поки що ми його абсолютно жодним чином не задіюємо, не облаштовуємо під якусь, до прикладу, там експозицію чи якусь інформаційну, я не знаю, як це назвати. Тобто ми його залишаємо вільним, відкритим, для того, щоб це була площадка для якогось інтерактиву, для проведення подій, заходів, вистав.
Над проєктом працювали близько 2 місяців. На його реалізацію витратили близько 100 тисяч гривень. Усі ці кошти були зароблені Центром розвитку міста і рекреацій. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».